Сьогоднішній захід цікавий, так, дуже своєчасний він, тому що на часі питання, як працювати з такими дітками, які от опинилися в таких умовах нашої війни. Для нас, як для керівників закладу, то теж важливо це було почути від фахівців, від тих людей, які розробляють дані програми, почути тих вчителів, які працюють за кордоном, як там сприймають наших дітей і на що треба звертати увагу, коли ті дітки до нас повернуться. Тому захід цікавий, важливий. Ну, найбільше, напевно, сподобалось те, що повітряна тривога все ж таки нам не перешкодила. В укриття ми спустилися, і от там саме така дискусія, як для нас, як я от саме такий момент підійшла, відбулася навіть така більш практична розмова директорів, я так більше зрозуміла, що це були більш директори присутні. Що робити з цими дітками, які наразі залишаються на дистанційному навчанні, і як нам з ними працювати далі? Дискусія така була досить цікава, емоційна навіть, і нас почули організатори, пообіцяли нам, що доведуть нашу позицію, нашу думку далі до нашого керівництва. І сподіваємося, що сьогоднішній захід дійсно принесе результат якийсь, висновок від цього буде. Ну і, звичайно, що для нас рекомендації також були.